Е, Всім доброго дня.
Там же.
Дивіться, ось Галиночка тримає е, БІКАРДІО. Це оксид азота, який виробляє в нашому організмі е, амінокислоти L-аргінін, L-цитрулін. І у мами був інфаркт. Е, Їй почали ставити крапельниці, в неї пішов отек легень, сатурація упала на сімдесят один, два дня реанімації. Потім перевели її під кислородною маскою у стаціонарне відділення, і я почала давати їй зразу БІКАРДІО і Елева. Мама даже попросила сама, каже, дай мені Елева. І я до Елева додала БІКАРДІО. І ось е, через два дні їй знімають, даже е, на наступний день їй знімають кислородну маску, тому що сатурація піднялася на дев'яносто шість. І уже ось рік пройшов, і вона без єдиної пігулки сердечної, тільки вживає зранку Елев вісім і БІКАРДІО в одному стакані. І на вечір вона також п'є БІКАРДІО, і ще можемо капати додатково ще О два дропс капельки, це рідкий кисень.
Угу.
Продукти дійсно дієві. Ось мама стоїть, вона перед вами. Мамі в цьому році буде у вересні місяці вісімдесят сім років.
Супер.
Вона учора вона даже зробила сходку зі своїми подругами, зібрала своїх подруг, і вони вчора пішли до кав'ярні і там сиділи, співали.
Молодці.
Так, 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 так.
Які молодці, Боже, нехай буде здорова, здорова, здоровенька. Всього-всього доброго, ну дуже гарно.
Дякую.
Українські народні пісні співали.
Мол- Дякуємо, дякую.
Дякуємо вам, дорогенькі, дякуємо.
Дуже приємно.
Дуже приємно.